Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати ягідний торт без випічки, який готується дуже просто і в спекотні дні просто ідеальний. І універсальний. Можна використати будь-які інші улюблені ягоди, фрукти. Зазвичай ми готуємо часто такий десерт із сезонними ягодами і фруктами. Рекомендуємо приготуйте, він направду дуже смачний. Отже, сьогодні ми будемо готувати із полуниці і черешні, плюс додаємо банан, бо в нас всі його люблять. Перед початком роботи замочуємо желатин водою холодною і залишаємо, щоб він набубнів. Гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок. Тим часом помиту полуничку ми нарізаємо на будь-які довільні шматочки. Можна навіть не нарізати. У нас зараз ще є черешня, додамо черешню, але перед тим обов'язково виймемо кісточку. Виймаємо завжди ось так скріпкою. А ви як виймаєте, друзі, кісточки із черешень і вишень? Сюди ми ще додаємо банан, але це не обов'язково, ми просто дуже любимо банан. Ну і мені здається, він так більш наповнює смак. Банан нарізаємо на кружечки. Або будь-як, як вам подобається. Желатин ставимо на водяну баню, щоб розчинився. В миску вичавлюємо сметану, у нас п'ятнадцять відсотків. Можна брати від десяти відсотків і більше, тут кому як більш подобається. Додаємо цукрову пудру плюс ванільний цукор або екстракт, або так як у нас є ваніль в стручках, яка мнеться на млинку. На цьому етапі спробуйте, як вам на цукор. Я даю так мінімальну кількість цукру, можливо, треба буде додати трішки більше. Ну, ще плюс врахуйте, які у вас ягоди, фрукти, солодкі чи кисленькі. Доводимо сметану до смаку, до розчиненого желатину додаємо кілька ложок сметани, перемішуємо. І вже розчинений разом із сметаною вводимо до основної маси. Ми так робимо, щоб одразу у нас желатин не брався грудочками. Все це вимішуємо лопаткою швиденько. Важливо, щоб сметана була не одразу з холодильника, перед тим, як будете готувати крем, вийміть її за хвилин двадцять до приготування. Тепер до крему додаємо наші ягоди, фрукти, все ретельно перемішуємо.
І зараз будемо заливати у форму. Форму взяти можна будь-яку. Квадратну, круглу, для кексу. Ми беремо просто звичайну глибоку миску, бо хочемо зробити тортиком. Можна залити в кільце без дна або в будь-яку тортівницю. Викладаємо всю масу, гарненько розправляємо і відправляємо в холодильник до застигання. У нас до повного застигання тортик стояв півтора години в холодильнику. Виймаємо далі з холодильника. В принципі, можна нарізати в мисці, але ми хочемо зробити тортиком і хочемо його перевернути. Можна поставити миску в гарячу воду або прогріти крайчики феном. Я занадто сильно прогріла, що в мене тортик ось так викотився. По плану він мав бути догори дригом, тому повертаю його назад і все ж таки зроблю так, як спланувала. Я його трішки засильно прогріла, але це не страшно, зараз поставлю на десять-п'ятнадцять хвилин в холодильник, щоб він гарненько схопився. І далі ще зверху продекоруємо шоколадом, щоб було гарніше. Прикрашаємо вишеньками, нарізаємо і смакуємо. Літній легкий десерт буквально за кілька годин готовий. Гарний на розрізі. Кожного разу, коли додаємо якісь інші ягоди чи фрукти, зовсім інші смаки виходять. Ми таке любимо і вам рекомендуємо. Єдине, що цей десертик бажано з'їсти в першу добу, тому що тут сирі ягоди і фрукти і не треба йому довго стояти. Легкий, ніжний, по-справжньому літній. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!